Для малих непосид придумали багацько цікавого: толокари та біговели, самокати й велосипеди, скейти та гіроборди. Ми знайомі з усіма цими засобами пересування і в нашому матеріалі розповімо, на що варто звертати увагу, коли вибираєш дитячий транспорт. Толокар чи дитяча каталка – невелика механічна двох- чи чотирьохколісна машинка, яку дитина штовхає ногами. У таких моделей є кермо, щоб малюк сам міг керувати своєю автівкою, та батьківська ручка, яка стане у пригоді, коли дитина втомиться чи навпаки їхатиме занадто швидко. Ідеальний вибір – толокар, який зовні найбільше сподобався дитині. Більшість моделей у вигляді різноманітних автівок. Також є мотоцикли, паровози та навіть літаки. Щоб транспорт рухався тихіше, вибирайте моделі з гумовими колесами. Не завадять усілякі бібікалки та музика, якщо малюк не проти гучних звуків та світлових ефектів. Біговел – це невеличкий велосипед без педалей, на якому дитина відштовхується ніжками та їде, як у мультику про Флінстонів. Це наступний крок після толокарів, коли малюк вже навчився балансувати і можна ставати на вузькі колеса. Біговел легкий, малюк без проблеми втримає його сам. Коліс у моделі здебільшого два. Управління доволі просте, треба міцно триматися за ручки керма, спрямовуючи залізного коня у потрібний бік. Дитина не боятиметься впасти з біговела, адже у процесі руху вона завжди опирається на ноги. А ще після нього набагато простіше освоїти велосипед. Зручно, якщо у біговела регулюватиметься висота сидіння, тоді він зможе зростати разом із малюком та його вистачить на кілька років. Наприклад, моделі з діапазоном регулювань десять сантиметрів точно вистачить на два-три роки. Під час вибору враховуйте вагу біговела. Краще вибирати легку модель, тоді дитина без проблем зможе самостійно зрушити його з місця, підняти, перевести через бордюр, завести до ліфта. Малюкам у віці трьох років підійде біговел вагою три-чотири кілограми. Зручно, якщо у біговела буде занижена рама, дитині не доведеться високо закидати ногу. Самокат. Самокати подобаються дітлахам чи не найбільше з усього дитячого транспорту. І це зрозуміло. Вони легкі, завжди можна взяти з собою та навчитися їздити на них доволі просто. Вибирайте потрібну модель обов'язково з урахуванням віку вашого малюка, адже в залежності від цього параметра змінюється багато чого, наприклад, висота кермової стійки та діаметр коліс. У самокатів для дітлахів двох-п'яти років висота становить шістдесят-сімдесят п'ять сантиметрів, колеса десять-чотирнадцять сантиметрів у діаметрі. На деко іноді встановлюють сидіння, щоб дитина могла сісти, коли втомиться їхати стоячи, та довгу ручку, якою дорослі спрямовують самокат, як візок у магазині. У моделей для дітей чотирнадцяти років і старше стійка вже до ста десяти сантиметрів, колеса дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а сам самокат може бути трюковий чи міський. Також, чим більший вік, тим більше вантажопідйомність та власна вага самоката. Різні переваги дає розмір коліс. Маленькі колеса до дванадцяти сантиметрів у діаметрі підходять для трюків і маневрів, а також руху рівними доріжками. Колеса дванадцять з половиною — сімнадцять сантиметрів Додають маневреності та розмаху рухам. Для міських тротуарів стануть у пригоді колеса сімнадцять з половиною — двадцять один сантиметр. Колеса від двадцяти одного сантиметра підійдуть для прогулянок парками та лісами. Звертайте увагу на матеріал, з якого зроблені колеса. Якщо потрібен швидкісний і маневровий самокат для рівних доріг, підійдуть моделі з поліуретановими або П В Х колесами. Якщо важливі комфорт, м'якість та прохідність, беріть самокат із гумовими колесами. Дитячий велосипед – найкращий спосіб допомогти дитині полишити гаджети та вийти на вулицю. Він допоможе розвинути координацію і увагу, зміцнити м'язи і отримати заряд енергії. Важливо, щоб вибрана модель була простою, зручною та безпечною, тому під час вибору моделі враховуйте вік дитини, а також беріть до уваги певні параметри. Велосипеди бувають трьохколісні та двоколісні. У велосипедів для малюків від одного до трьох років колеса здебільшого пластикові. Вони легкі та гарно котяться, але дуже галасливі та чітко передають усі нерівності дороги. Гумові колеса їдуть тихо, вони тверді та щільні, завдяки чому велосипед менше трясе та хитає, але доволі важкі та потребують дбайливого догляду. Надувні колеса можна проколоти, тому важливо дивитися за тиском у шинах. Не купуйте надто маленький велосипед чи модель на виріст. Велосипед на часі, коли дитина вільно дотягується до педалі у нижньому положенні та при цьому може повністю випрямити ногу, а коліна під час руху не вдаряються об кермо. Правильна висота рами байка, коли у дитини в положенні стоячи є в запасі не менше як десять сантиметрів, щоб сісти. Рами бувають зі сталі та алюмінію. Велосипеди зі сталевою рамою досить важкі, але міцні, надійні та коштують дешевше. Моделі з рамою з алюмінієвого сплаву легші, стійкі до ударів та корозії. Роликові ковзани – це чудовий спосіб провести час активно та з користю для здоров'я. Вони допоможуть у розвитку координації рухів та балансу, зміцнять м'язи ніг. Вибирайте легкі та розсувні моделі, вони зростають разом із розміром ноги дитини. Розсувний механізм буває двох типів. Можна змістити носок вперед або посунути п'яту назад. Краще, якщо вперед йтиме носок, так збережеться розподіл маси тіла на ролики і після збільшення довжини дитині не доведеться довго звикати до нового ролика. Якщо з віком та досвідом дитина захоче кататися швидше, спробуйте замінити наявні колеса на колеса з великим діаметром та хорошими підшипниками. Чим більший діаметр, тим швидше можна їздити. За один оборот підшипника обід проходить більшу відстань, а тертя з дорогою знижується. Розташовуватись на рамі колеса можуть інлайн в одну лінію, без можливості перестановки, інлайн з можливістю перестановки та квадс, коли колеса встановлені парно, два спереду та два ззаду. Скейт – відносно коротка та жорстка дошка на чотирьох колесах, у якої краї загнуті вгору. Розпочинати знайомство зі скейтом ми радимо з пеннібордів. Це маленька, легка і керована модель. Її зручно носити з собою в рюкзаку чи в руках. Якщо дитина вирішила кататися на класичному дерев'яному скейті, вибирайте модель з клену, у якої сім-дев'ять склеєних шарів. Під час вибору звертайте увагу на клас підшипника. Краще купити скейт з підшипником А Б сім.
Стійкість і керованість скейта залежить від ширини та довжини дошки. Вузькі моделі маневрові, а у широких більша площа для приземлення ніг. Вони краще підходять для швидкісних трюків на високих рампах. На коротких скейтах простіше робити різні фокуси, на довгих просто кататися. Наприклад, на лонгборді, доволі довгому скейті, можна непомітно проїхати велику відстань. Також важливі колеса. Моделі з маленьким діаметром гарантують маневровість, а з більшим кращу прохідність і швидкість. Скейти з жорсткими колесами створені, щоб кататися якісним асфальтом, а з м'якими компенсують складні дороги, але швидко стираються. Хоча швидко стати на дошку вдається далеко не всім діткам, якщо є бажання, спробувати варто. Діти у віці десять плюс вже можуть опанувати електросамокат, гіроскутер чи гіроборд, а з чотирнадцятирічного віку можна спробувати вставати на моноколеса. Але перед покупкою радимо розповісти дитині правила руху та кілька разів спробувати виконати ці правила на практиці, адже навіть у дитячих моделях прискорення дуже швидке і під час зіткнення можуть постраждати як дитина, так і той, з ким вона зіштовхнеться. І не забувайте про шолом та захист під час катання. Це справді важливо. На цьому в мене все. Маю надію, це відео буде для вас максимально корисним. Не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. До нових зустрічей! Па!